Добрий день. Прокладка доїльного апарата на алюмінієву кришку відра. Надівається на кришку досить легко, але трошки з натягом. Використовується для того, щоб ущільнювати кришку доїльного відра з доїльним відром. Отак вона притискається та гарно тримає повітря. Отак тримається на кришці. Ущільнюється за допомогою притискання. Ручка на доїльному відрі притискає задушку, і ця прокладка притискається до доїльного відра. Виконана з якісної гуми, м'яка та еластична. Діаметр така прокладка має 185 мм, внутрішній 160 мм. Товщина 5 мм, ширина 15 мм. Така прокладка підходить до алюмінієвих кришок та стане в нагоді, коли вона вже зносилась, потріскалась, задубіла або стала твердою та пропускає повітря. Всім дякую, гарного дня!